За підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн» Україна отримала зобов'язання сімнадцяти держав НАТО долучитися до фінансування програми PURL, яка передбачає закупівлю американської зброї для Збройних сил України коштом союзників по альянсу. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте на спільному брифінгу із міністром оборони України Денисом Шмигалем. Суспільне транслювало її наживо і, за його словами, понад половина союзників НАТО вже підписали цю ініціативу. Нагадаю, п'ятнадцятого жовтня в Брюсселі відбулося засідання міністрів оборони НАТО, Рада Україна-НАТО і засідання контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн», пріоритетом якої стала протиповітряна оборона України.
Більше про підсумки цих засідань говоримо із головою Всеукраїнської громадської ліги Україна-НАТО Сергієм Джерджем. Він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Я з таким досить стриманим оптимізмом, суб'єктивно наважуся сказати, що це все-таки був успішний для України «Рамштайн». А чи погодитеся ви і що, на вашу думку, могло цьому посприяти?
Ну, тут декілька факторів. Декілька факторів. Перш за все, мені здається, що оцей апогей якоїсь напруженості і таких важких розмов про безпеку між Сполученими Штатами і Європою, він відійшов на задній план. Тобто ми пройшли вже цей апогей. Зокрема, ну, мені здається, що і в Сполучених Штатах, якщо вони ставлять собі за мету, що для них головний конкурент, економічний противник, військовий – це Китай, то все рівно краще протидіяти Китаю разом з іншими країнами, з Європою, зокрема. тридцять одна країна плюс США – це більше, ніж окремо Сполучені Штати. Тому тут ми бачимо і зовсім іншу риторику міністра оборони, міністра війни, як тепер там вони його називають, і участь його в засіданні Рамштайн, тому що попереднє засідання міністр оборони США відвідував онлайн. Тому це якби перший момент. Потім все-таки змінились тези, які міністр американський військовий посилає в сторону Росії. Він говорить про мир через силу, він говорить про те, що слова не діють, і якби якесь таке погрожування пальцем, умовно кажучи, теж не діє на Росію. Можна добиватись мир через силу. Але в мене питання виникає, відповідно, чи саме не цим займалася адміністрація президента Трампа всі ці півроку попередніх? Вони, власне, говорили слова і сподівались на якісь заклики, які будуть щодо Росії. Тобто це перший компонент важливий. Наступне, Це те, що стосується вже таких матеріально-технічних засобів, тобто практичних речей, фінансових. В принципі, дійсно, от ви зауважили, що більшість країн НАТО доєдналась до цього фонду, який буде закупати американську зброю для України. А на форматі Рамштайн додалися ще країни, які з-поза НАТО теж будуть допомагати через цей фонд сприяти Україні. Єдине, що в мене тут теж запитання до Сполучених Штатів. Сполучені Штати теж країна, яка входить в НАТО. І якщо це НАТО буде закупляти американську зброю, то тут повинні бути гроші не лише європейців, але і американців для того, щоб закупати, закупати свою американську зброю для України через е, ті структури, які створені в НАТО. Ну і нарешті я закінчу. Дуже важливо, що е, наш міністр оборони Шмигаль е, під, е, закликав країни виділяти нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка валового внутрішнього продукту на допомогу Україні. І це вписується в ту рамку домовленостей, яка, яка була прийнята на засіданні, на саміті НАТО в Гаазі, коли йшлося про п'ять відсотків, про п'ять відсотків власної, кожна країна від власного В В П буде направляти на оборону, причому в ці, в цю суму, в ці цифри можна записувати і допомогу Україні. Тому, я думаю, в цілому це було в чомусь навіть проривні такі розмови, рішення і напрямки.
Навіть якщо б Сполучені Штати Америки виділяли не від всього В В П нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, а лише від їхнього воєнного бюджету, який складає майже трильйон доларів, то для України це би була просто колосальна сума в підтримки, в підтримці саме військовій. Тим не менше, я, дозвольте, зачитаю. Денис Шмигаль, міністр оборони України, у своєму телеграм-каналі оприлюднив трохи цифр, про них поговоримо детальніше. Нові внески в ініціативу PURL, це якраз той фонд, про який ви згадуєте, який закуповує зброю в американців за гроші партнерів. На загальну суму щонайменше чотириста двадцять два мільйони доларів. Внески зробили або задекларували вже понад половину країн-членів НАТО. Крім того, крім цієї суми, також було нові внески на закупівлю в українців, які виробляють зброю в нашій індустрії. Це сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів. В першу чергу Норвегія на Б П Л А, системи РЕБ і вибухівку шістсот мільйонів, Нідерланди сто шість мільйонів на ударні і розвідувальні дрони, Канада вісім на дрони-перехоплювачі і Ісландія чотири в межах данської моделі. І ще там про додаткову військову допомогу, але про неї згодом. Те, що мене зацікавило, Норвегія шістсот мільйонів – це значна сума, але ще і на вибухівку. Ми вже робимо вибухівку?
Робимо. І тут це є напрямок, мені теж сподобалась цифра чотири мільйони доларів від Ісландії, тому що Ісландія країна, яка взагалі не має збройних сил.
Так.
Там немає армії, жодного солдата. Там є поліцейська система, є берегова охорона, там частини окремі, які працюють в режимі протиповітряної оборони, ну, спільно з іншими країнами, які патрулюють повітряний простір Ісландії. Тому це теж якби символічно, символічно. Ісландія країна-член НАТО, причому навіть засновник НАТО, одна з країн-засновниць НАТО. Дійсно, тут і важливо також, щоб ця програма PURL, по яку, про яку ви згадали, пріоритетний лист допомоги Україні, вона працює, функціонує в системі, що Україна подає заявку на те, що нам потрібно, і це відрізняється від попередніх часів, тому що раніше нам давали те, що є на складах, те, що є зайвим, так би мовити, і воно щось нам, ну, нам все було потрібно. Зараз важливо все-таки акцентувати на тих речах, що нам найбільш необхідно. Зокрема, Шмигаль говорив про, не про снаряди, там сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібру звичайні, а про снаряди далекобійні, далекобійні снаряди, які можуть досягати сорока кілометрів на відстань таку. І плюс все-таки йдеться про високоточну зброю для України. Міністр оборони наш цікаво натякнув, що всі знають назву цієї зброї, але важливо, щоб вона у нас була. Це певний, певний все-таки буде і психологічний тиск на Росію.
Пане Сергію, ще хочу зачепити одне питання, яке мене хвилює. Власне, на таких зустрічах, як ми стежили вчора, на зустрічі «Рамштайн» контактної групи, знову звучали фрази, думки стосовно того, що може бути війна між країнами НАТО і Росії, і потрібно до неї готуватися. Але є один момент, який мене хвилює, те, що в якийсь момент жителі Європи можуть сказати, а в такому випадку чому ми допомагаємо зброєю Україні, якщо нам самим потрібно озброїтись тими самими П П О, і ракетами і так далі. Де оця межа, коли дійсно може виникнути така ситуація, як її не допустити, як тоді потрібно, як вибудовувати риторику в такому випадку?
Ну, вони про себе не забувають. Ви дивіться, з, з, з якою, з яким, з якими потугами і проблемою нам надають ці літаки еф шістнадцять, хоча в багатьох країнах їх доволі немало, так скажімо. Це все тому там, про оборону свою і колективно вони дбають. Просто в НАТО працюють протоколи мирного часу.
Угу.
Там війни немає, ні фізично, ні юридично. Тому протоколи мирного часу. Протоколи війни, вони запрацювали і по-іншому. Економіка, і фінансова система, і прийняття рішень, і так далі, і так далі. Проте є розуміння сьогодні у європейців, що Війна на Україні, війна в Україні, війна проти України, вона стримує війну проти Європи. Ось і все. І тому можна припинити нам надавати допомогу, так, окей. Але тоді швидше почнеться війна в Європі, тому що Росія так чи інакше залазить своїми мохнатими руками до окремих європейських країн, засилаючи туди дрони, літаки там порушують повітряний простір, підводні лодки там слідкують незрозуміло за чим. І е, саме головне, це все в гібридний спосіб ще і діє на політичну систему різних країн шляхом там шантажу і всього іншого, що е, російські спецслужби собі дозволяють з тим, щоб сприяти тому, щоб до влади приходили е, радикали, там ліворадикали, праворадикали, е, але ті радикали, які е, підтакують е, Кремлю, то за кремлівські гроші. Ось це вся річ, звичайно, для Європи небезпечна. Мені здається, що там все більше це розуміють, і тому тут е, потрібно захищати Європу вже сьогодні, зараз. І це е, можна і потрібно робити в Україні.
Я вам дуже дякую за те, що доєднались, пояснили нам ці нюанси.
Дякую.
Нагадую, спілкувалися ми із Сергієм Джерджем, головою громадської ліги Україна-НАТО. Говорили ми з ним про підсумки засідання Рамштайна, а також групи Україна-НАТО, які відбулися вчора.